Без волонтерів нам не жить, бо має ж нам хоч хтось служить. Та як вони приходять, швах, одразу огортає страх. Від офісу він ключ знайде, на п'янку друзів приведе, нам випише міськрада штрафи. Всі пропадемо, шляк би трафив! А раптом він когось поб'є, горілку в формі розіп'є, чи скаже в медіа наживо: "Усім даєм ми грошей зливу!" Аби такому запобігти, Вночі в поліцію не бігти. Ти, як прийде волонтер, мамчин візіонер, заховай комп'ютер, аби диск він не стер. Як прийде волонтер, діставай цвяходер і зроби бер-бер-бер, щоб шпалери не спер. Як не пройде ввідний курс, бо ж він складніший ваших бурс. Хоча й підпише договір, та все одно йому не вір. А як людей вбиває він, вживає зранку кокаїн, або ж він проповідник ревний. Не можеш знати ти напевно. Він схоче стати головою і членів приведе з собою, кумів посадить у правління, хай нас рятує провидіння, щоб не лишитись з голим задом і поквитатись з клятим гадом. Ти, як піде волонтер, зачини за ним двер і назад не впускер, хай просив би хоч мер.